Вітаю всіх на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Що це у мене в руках? Це заготовка. Це є заготовкою для ось цих от шарнірів до продольних тяг. Це не кругляк, не цей. Ось так це діло виглядає. Це оригінальні штуки з заводу ЮМЗ. Нам їх у певний час привозили багато мішків, а ми запасливі. От, набрали цих яблук. І е, далі уже обробку зробили е, сучасну. Сучасну в якому сенсі? Просто віддали це діло на Ч П К. Е, значить, у нас виходить просто сама оця поверхня, ну, такої ідеальної шероховатості. Хто знає, що таке шероховатість поверхні, е, клас точності, я думаю, вони мене зрозуміють. І далі е, закалочка, тобто обробка і закалка. І на виході ми ось з цього е, получаємо ось це. Е, як ви розумієте,